Ух, на полі жарко. Ходити між кукурузою жарко. На дворі скільки у нас? тридцять дев'ять. От. І одна думка, аби скоріше вийти з поля. Вже показав, то показав. А якісь там роздуми і висновки зробити не зробив. От а зараз сів в машину, кондиціонер трішки дує голову, чи дме, голову трішки охолодило і якраз <laughs> прийшли е, думки стосовно е, Аміго і Дієго і стосовно шкідників. Дивіться, е, тоді я вам показував, от все видно було, та й тільки що на відео, як пошкодили. От. Я нічого не вносив туди, не було в мене е, ні бажання, от, та й часу, скажімо так. І не хотілося підвищувати собівартість. А, ну, бачили, листки пошкоджені, але ну, шкідників як такових немає. Кукуруза стоїть е, ну, нормально, класно. Знову ж таки подивимося, що там буде по качанах, а по початках, які будуть результати, скільки там вона заклала, рядів, скільки зерен, чи достатньо буде вологи і поживних речовин, щоб вона е, витягнула той качан, чи два качана там, де є. Питання в другому, що подальше немає пошкодження і як вплинули ті шкідники. Ну, у мене є така думка, що от коли почалися ці проблеми з шкідниками, після того пішли в нас масові дощі. У нас за, ну, за цей період, там, що я знімав і до сьогоднішнього, нехай дня буде, сьогодні перше липня, до речі, випало десь порядка, порядка там сорока, може сорока п'яти міліметрів опадів. От. Були такі пару здорових дощів. Можливо, це повпливало те, що шкідники далі не розвинулися, а їх змило водою. Це так моя думка. Ну, пишіть, що ви думаєте ви з цього приводу. Можливо, це, що опади не дали розмножитися, далі розповсюдитись шкідникам. Ну, це як така, скажімо, теорія. Така ситуація і, звісно, чи краще було внести, чи не внести, це ці всі риторичні питання, як казав Лесь Подерв'янський.
Ці питання, саме знаєте що. От. Ну нічого, подивимося далі, що буде. Така думка прийшла, вирішив з вами поділитися. До нових відео. Все буде Україна!